План звільнення військових спостерігачів ОБСЄ, захоплених у Слов'янську, вже готовий. Про це повідомив заступник міністра закордонних справ Данило Лубківський. Тим часом російський посол ОБСЄ заявив, посилати до України місію було безвідповідально, адже там зараз занадто нестабільно. В свою чергу європейські дипломати, особливо німецькі, а громадян цієї країни в місії найбільше, наполягає, щоб Росія негайно вплинула на підконтрольних їй сепаратистів і посприяла звільненню заручників.
Ich glaube, jeder weiß, dass wir jetzt darauf angewiesen sind, dass eine schnelle Lösung dieser Zuspitzung äh, stattfindet.
Ми всі бачили по телевізору справді огидний спосіб, у який групу спостерігачів показали публіці. Я думаю, кожен розуміє, що ми сподіваємося на м'яку деескалацію. Останні кілька днів я телефонував російським партнерам і говорив із ними, вказуючи, що Росія мусить задіяти свій вплив, щоб забезпечити свободу заручникам з ОБСЄ.
Und äh, ich habe in den letzten Male, viele Male mit den russischen Gesprächspartnern telefoniert, mit ihnen gesprochen.
Chief of the monitoring mission, Ambassador Pakan, is going to the region to meet with uh, monitors on the ground uh, and uh, evaluate situation.
Голова особливої моніторингової місії посол Апакан збирається до регіону зустрітися зі спостерігачами на місці і розібратися зі становищем.
Uh,